Вітаю! Мене звати Кононенко Жанна Андріївна. Представляю до вашої уваги дисципліну валютно-фінансові розрахунки в зовнішньоекономічній діяльності. Метою вивчення дисципліни є засвоєння знань і формування практичних навичок із організації та здійснення діяльності з регулювання і контролю валютних операцій. Предметом вивчення є відносини між суб'єктами економічної діяльності та державою з приводу встановлення порядку проведення операцій з валютою та валютними цінностями. Завдання – це вивчення змісту валютного регулювання, його цілей, методів, правової основи, набуття вмінь і навичок аналізу, проведення зовнішньоекономічних операцій згідно вимог до чинного законодавства. Зовнішньоекономічна діяльність – це діяльність суб'єктів господарської діяльності України та іноземних суб'єктів господарської діяльності, побудована на відносинах між ними, що має місце як на території України, так і за її межами. Ознаками зовнішньоекономічної діяльності є: за своєю сутністю вона є господарською діяльністю, тобто діяльністю у сфері суспільного виробництва. Ця діяльність побудована на відносинах між суб'єктами господарювання, що перебувають під юрисдикцією різних держав, і вона може здійснюватися як на території України, так і за її межами. В результаті вивчення дисципліни студенти можуть розуміти сутність валютних відносин, вміти здійснювати конкретні операції у сфері міжнародних валютно-фінансових розрахунків, знати завдання, методи валютного регулювання зовнішньоекономічних операцій в Україні та механізм валютного контролю за ними. Вміти відповідно до умов законодавства відкривати і користуватися поточними рахунками в іноземній валюті, мати навички формування документів, заяв, доручень, декларацій, що мають оформлюватися при проведенні валютних операцій, та мати навички аналізувати нормативно-правові акти з питань регулювання і контролю валютних операцій суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності. Основними складовими зовнішньоекономічної політики України виступають зовнішньоторговельна політика, інвестиційна політика, політика науково-технічного співробітництва, валютно-фінансова політика, політика міграції робочої сили та інші. Управління зовнішньоекономічної діяльності на підприємстві багато в чому залежить від того, які умови будуть створені в країні для розвитку його діяльності в зовнішній сфері, від ролі держави в регулюванні і підтримці розвитку зовнішньоекономічної діяльності на національному рівні. Якщо вас дійсно цікава тема фінансів, валюти, зовнішньоекономічної діяльності на міжнародному рівні, то обирайте валютно-фінансові розрахунки зовнішньоекономічної діяльності. Гарного дня!